Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на питання, які ви лишаєте в коментарях. Хочете вміти дивитися і читати карти так, як читаю їх я, переходьте за посиланням на онлайн-урок від Тетяни Гай, де за одну годину ви навчитеся самі давати відповіді на ті найважливіші питання, які вас так турбують. А ми поїхали! Путін підписав указ про осінній призов. На службу заберуть 133 тисячі росіян. Як це вплине на хід війни в Україні? Давайте подивимося, чи вплине. Дивіться, не дивлячись на те, що дійсно буде призвано ще така велика кількість росіян, хід війни буде змінюватися на краще в нашу сторону. Тобто ці солдати стануть ще однією частиною отого добрива, що вдобряють наші чорноземи. Чи довго будуть обстрілювати Запоріжжя? Так, ми знаємо дійсно про жахливу трагедію, яка трапилась на вихідних, де ворог випустив 10 кабів по жилих будинках в місті Запоріжжя. Давайте подивимося, скільки ще, чи буде ще обстрілювати ворог Запоріжжя. Так, у Запоріжжі ще будуть жахливі прильоти, ще летітимуть каби, ще будуть руйнування. От зараз самий жахливий період, це я бачу ось цей тиждень. Потім ворог заспокоїться. Ну, як це можна сказати, заспокоїться на якийсь певний період. Що чекає Сумщину на цьому тижні? Дивимося, чи є небезпека для Сумщини. Є, небезпека є. Ось якщо вони руйнували Сумщину, обстрілювали Сумщину, і, в принципі, вдавалося обходитися і слава силам без жертв, то на цьому тижні, на жаль, карта смерті і карта Король мечів, карти нам говорять, що будуть жертви і будуть прильоти. Всі, хто знаходиться зараз на Сумщині, будь ласочка, не нехтуйте сигналами тривог і бережіть себе, своє життя та життя своїх близьких. Чи будуть ще летіти крилаті кінжали на Старокостянтинів? Давайте дивимось цей тиждень. Дивимось цей тиждень, тому що мої прогнози щодо повторного прильоту, на жаль, збулися, але так, як я і передбачала, все ж таки ворогу не вдалося досягнути цілі. Давайте подивимось цей тиждень.
Дивіться, цей тиждень я бачу небезпеку, тобто будуть пролітати, будуть дрони, але вони усі будуть збиті. Влучань чи жертв я, слава силам, не бачу. А ми перейдемо до більш особистих питань, які ви лишаєте в коментарях. Так, подивіться, будь ласка, за мого брата Віталія, військовополоненого з першого дня війни, 17.08.85, коли повернеться? Коли повернеться брат Віталій? Так, дивіться, повернеться, повернення буде. З ним все нормально, він в нормальному стані, я не бачу поранення. І дивіться, ви дізнаєтеся про його повернення вже в жовтні місяці. Але повернення саме я бачу через 6 місяців. І я в цьому впевнена, тут карта миру каже, що він дійсно повернеться додому і вже протягом півроку ви матимете змогу обійняти свого братика. Подивіться, будь ласка, мого сина, військовий, живий чи загинув, дата народження 21.12.82, Михайло. Так. Дивіться, він живий. Однозначно він живий, тому що є карта страху. А тому що мертві люди, у них немає емоцій, і в світі мертвих я його не бачу. В кінці жовтня ви отримуєте від нього звістку, про нього, вірніш, звістку, де він знаходиться і що з ним. Але я точно відчуваю його серед живих. Подивіться, будь ласка, військовий Дмитро пропав 4.11.2003, народився 17.11.96, син кумів, до цього часу нічого не відомо. Давайте подивимося, чи живий Дмитро. Дивіться, Дмитро поранений, але я бачу його серед живих. Він в полоні, однозначно. І так от мені якось іде, що отримують звістку десь протягом півроку ви дізнаєтеся, де він і що з ним, але він однозначно серед живих. Так, доброго дня, я знаходжуся в окупації. Ви перешлете мені урок на електронну пошту. Дивіться, ви коли знаходитеся в окупації, я навіть не знаю, як це можна зробити, але я подумаю, що можна вирішити в цій ситуації, щоб і ви змогли навчитися читати Таро так, як читаю їх я. Доброго дня! Подивіться, будь ласка, місто Ізмаїл, Одеська область. Велике дякую, було жахливо, що чекає ще. Так, дійсно, на жаль, мої жахливі передбачення щодо того, що будуть страждати містечка, які ще не страждали, і маленькі містечка почали, на жаль, здійснюватися. Сама хотіла подивитися це місто. Давайте подивимося Ізмаїл, чи є небезпека на наступному тижні. Так, дійсно, бачите, руйнування, карта вежі.
Будуть над Ізмаїлом, але на наступному тижні прильотів чи руйнувань у цьому прекрасному містечку я не бачу. Відповідно, буде спокійно. Бачу якесь руйнування містечко, яке поряд. Дуже для нього велика є небезпека. Будь ласка, подивіться, Олександр, 20.02.89, що з ним, не виходив на зв'язок ще з 2022 року. Олександр, давайте подивимося, чи живий. На жаль, Олександра серед живих я вже не бачу, він знаходиться у світі мертвих. Тут саме страшне те, що, на жаль, ще довгий період, карта місяця поговорить нам про це, ви не зможете дізнатися, де він. Але все ж таки протягом 2 років, ось такий мені довгий період, ви будете знати, що з Олександром. Прийміть, будь ласка, мої щирі співчуття, мій низький уклін, і я вірю, хочеться вірити, що я все ж таки помиляюся, але давати марних надій я не маю права і дозволу від вищих сил. Так, доброго дня. Де 65 полонених, які РФ вважає загиблими в катастрофі Іл-76? Коли будуть вдома? Давайте подивимося, що з цими полоненими. Дорогу додому я для них точно бачу. Тобто вони повернуться. Дуже скоро буде відома інформація, що з ними і де вони знаходяться. От мені показує, що до Нового року вже буде відомо, що з ними, і обмін цими полоненими точно я бачу. Ну, трохи пізніше, і не раніше, як через півроку, але все ж таки він буде. Через 3 місяці буде відомо, де вони і що з ними. Але так, як мені показує, вони знаходяться на території Росії. Подивіться, будь ласка, пропав безвісті в травні Олександр, 9.07.82, чи живий, дуже, чи знайдеться, дуже чекають рідні та донечка. Дивимося Олександра, чи живий Олександр? Олександр. Слухайте, я бачу його серед живих. Він повернеться додому. Ви дізнаєтесь, він повернеться протягом року, але слава силам, я точно бачу його серед живих. З часом ви дізнаєтеся, він з'явиться у списках і будете чекати вже свого Олександра вдома. Танюша, так, ось дуже гарне питання. Танюша, не справдились ваші передбачення стосовно жахливого обстрілу новою зброєю Києва. Сьогодні зранку із жертвами населення. Я десь бігала в метро ховатися при балістичній загрозі, але, на щастя, нічого жахливого не трапилось. Так, дійсно, на щастя, але що мене тривожить? Я дуже хочу помилятися в таких передбаченнях.
Та й ворог щодня випускає по Україні і дрони, дуже велику кількість, і ракети. Ні, ворог готується. Мої хороші, я точно бачила цей жах в Києві, і він точно буде. Чому ворог відтягує? Отут уже питання інше, тому що, ось я, знаєте, так от день проходить, я трошки видихаю, а в мене однакова тривога. Тобто і мені, як сили, мені як кажуть, ні, це не кінець, небезпека не минула, не минула. Але я і в своїх програмах, і в програмах з Любов Завальнюк, ми будемо дивитися і переглядати, що ж з Києвом, чому так, чому ворог так відтягує. Повірте, план ворога жахливий, і він, на жаль, не змінився стосовно столиці. Так, він відтягнувся, але не змінився. Дуже хочеться мені помилятися, дуже хочеться, щоб це було моєю помилкою. І повірте, це буде трагедія по типу Охматдиту. От, тому що я передбачала і я це бачила. Чому ворог відтерміновує? Я думаю, що швидше всього він розвідує, як вдарити так, щоб сили ППО просто не змогли захистити нашу столицю. Подивіться, будь ласка, чи буде в мене друга половинка і чи вийду я заміж в цьому році, запитує Лариса. 9.06.62. Давайте, Ларисочка, подивимося, чи знайдете ви свою половинку. Слухайте, а ви чому ви самотня? Це не просто так. У вас іде закриття по материнській лінії, по родовому каналу особистого життя. Перекриття йде дуже сильне. У вас уже давно мав чоловік бути. Чоловік хороший, чоловік, який вам по долі. Але оця кармічна ситуація, вона керує тим, що ви не можете влаштувати особисте життя. Тут потрібно попрацювати над кармою роду по материнській лінії. Дуже гарно, так, дуже прошу, подивіться мости Києва, а саме Патона, міст метро. Кожного разу, як проїжджаю, аж мурахи по шкірі. Їх взагалі планують ремонтувати. Яка доля цих мостів, бо їздити дуже страшно. Давайте подивимося. Патона, міст Патона. Його би вже мали давно відремонтувати. Повірте, мої хороші, давним-давно це мало бути реалізовано. От мені показує ще навіть до війни і під час війни. Але ці роботи відтягуються, не реалізовуються. І от найближчий рік по Патона я точно не бачу ремонту. Але я бачу, що цей міст ще такий, знаєте, крепкий горішок, і ще він витримає. Тобто небезпеки для цього мосту я не бачу. Давайте глянемо міст Дніпро. Що чекає міст Дніпро? Чи буде ремонт цього мосту?
Слухайте, а от міст Дніпро для мене якийсь небезпечний. Я бачу, що може бути там небезпека, і буде якась небезпечна ситуація протягом півроку. Тож, якщо дійсно ви хвилюєтеся, то все ж таки, якщо є можливість, якось цей міст от для вас саме я би оминала. Але, на жаль, ремонту найближчим часом ні одного, ні іншого моста я не бачу. Чи мобілізують мого сина Ігора? 17.08.90. Дивимося. Чи мобілізують сина Ігора? Ні, мобілізованим вашого сина я не бачу. Чи повернеться живим додому Микола 13.04.80? Чи повернеться Микола? Слухайте, повернеться, дорогу додому я бачу. І карта закоханих каже, що він повернеться живим та неушкодженим. З ним все буде добре, в нього дуже гарні захисники з вищого світу. Так, пропав 1.04.2022, Сенечко Андрій, 10.11.80. Його чекає мама та дочка. Давайте подивимося, чи живий Андрій. Слухайте, ну я відчуваю його серед живих, я не бачу його у світі мертвих. Так, було поранення, він знаходиться, ну і я його бачу, знаєте, в Україні, він десь знаходиться на окупованих територіях. Ось чому про нього і немає звісточки, але через 7 місяців звістку про нього ви отримаєте. І навіть є дуже великий шанс, що дочекаєтесь, і донечка, і мама дочекаються синочка і тата додому. Так, чи буду мати власне житло і коли? Запитує Таїсія, 30.01.80. Давайте. Слухайте, так, не хвилюйтеся, ви будете мати власне житло, і вас от через півроку у вас з'явиться можливість його придбати, але вас от саме у своєму власному житлі я бачу через 2 роки. Бачите, карта реалізації, карта зірки показує терміном через 2 роки. Тобто, Таїсія, не хвилюйтеся, все у вас буде. Так, Дарина, 4.12.2004, інвалід <clears throat> дитинства, загинув батько на війні. Чи отримає компенсацію? І якщо так, то коли? Боже, прийміть, будь ласка, мої співчуття. Давайте подивимося. О, да, якось затягують цю компенсацію, але дивіться, компенсацію точно отримує на початку наступного року. Ось так мені показують карти. Як зрозуміти, чи є негатив на синові? Щоб зрозуміти, чи є негатив на синові, ви можете написати мені сюди ім'я та дату його народження. Я подивлюся і скажу, чи є на ньому негатив.
Запитують, так а де ж ваш телеграм-канал? Так, справді потрібно, з часом я теж думаю, що я створю телеграм-канал, де буду і там відповідати вам на ваші питання, давати якісь корисні поради, як от створити і побудувати свій побут, зробити своє життя наповненим та гармонійним, тобто ділитися важливими порадами, щоб покращити ваше життя тут. Так, Світлана, 7.04.90 і Сергій, 12.03.85. Чи будуть дітки? Слухайте, а тут є якісь негатив, чому діток нема? Дітки вже мали би бути, я вам хочу сказати. Зверніться, будь ласка, зверніть увагу, тут перекритий рід. Тут треба звертатися до майстра, тому що якщо не звернутися, то діток не буде, тому що рід перекритий. Наголошую ще раз на цьому. Зверніться, пошукайте майстра, який зможе вам допомогти. Так, добрий вечір, Танюша, син Ігоря, 71 рік, 30.01, він на нулі. Чи повернеться він додому? Так, давайте подивимося. Слухайте, так, додому він повернеться, може бути поранення. Поранення може бути, але додому він повернеться. Також ще хочу нагадати, що в телеграм-каналі «Прогноз» є сигіла захист, який ви можете роздрукувати. Я там розказую, як зробити так, щоб він захищав тих солдатів, в кого рідних та близьких, чиї рідні та близькі знаходяться на війні, на нулі. Перейдіть, будь ласка, в цей телеграм-канал і знайдете там цей захист і методику, як можна захистити військових, які захищають нас та нашу державу. Так, доброго дня, подивіться, будь ласка, чи варто мені поміняти роботу? Запитує Альона, 5.07.72. Чи варто поміняти роботу? Не те, що варто, а необхідно. Повірте мені, ви знайдете набагато кращий варіант, і вам там буде і комфортніше, і як і в колективі, і краще по фінансах, тому що оця робота, де ви зараз, вона дуже якби витягує всі сили і соки. Повірте мені, вам варто і у вас все вийде. Ірина, 17.06.2005, поїхала до Німеччини працювати. Чи правильний вибір зробила? Давайте подивимось. А вона повернеться. Вона не буде там працювати, в неї буде інша робота, то не її місце. І останнє питання на сьогодні. Пропав безвісти чи живий Дмитро, 1.02.69, пропав в Харківській області в липні 2024 року. Давайте глянемо, чи живий, чи живий, чи живий.
Ви отримаєте протягом 2 місяців про нього звістку, але, на жаль, це буде звістка про його смерть. Я його бачу в світі мертвих. Прийміть, будь ласка, мої щирі співчуття і низький уклін. А я хочу нагадати, що якщо ви не хочете чекати відповіді, тому що питань дійсно дуже багато, і навчитися читати Таро так, як читаю їх я зробила для вас урок, де за 1 годину розказую вам, як можна читати Таро. Тобто ви навчитеся відповідати на найактуальніші питання, які вас турбують всього-навсього за 1 годину. Тож не зволікай, а переходь за посиланнях. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.